UAnimals – всеукраїнський гуманістичний рух, який бореться за права тварин і рятує їх від війни. З двадцять шостого листопада спеціалісти UAnimals розпочали свою роботу у Марганецькій громаді.
Я адміністратор даного виїзду е, е, ветмісії. Ми проводимо стерилізації, вакцинуємо, лікуємо як безпритульних, так і е, тварин е, від малозабезпечених чи е, люд- від малозабезпечених людей або В П О. Е, Ми тут працюємо вже е, другий день. Загалом будемо працювати тут чотири дні. Е, За цих чотири дні ми плануємо зробити триста стерилізацій і е, ще, мо- можливо, додатково нам вдасться, ну, ще більше провакцинувати від сказу, провакцинувати комплексною вакциною.
Відловом тварин ви також організовуєте?
Так, в нас є е, свій е, відлов, е, свій ловщик, який е, зараз вже він поїхав е, відловлювати тварин. За ранок він вже, е, ну, саме сьогодні він відловив близько десятка тварин. Е, Вчора було відловлено е, вісімнадцять котів та шістнадцять собак.
Робочий день лікарів-ветеринарів був у розпалі. На операційному столі черговий чотирилапий пацієнт, якому необхідна допомога кваліфікованого лікаря.
Ми е, були в тому році два рази. Всі оці тваринки, це е, їх принесли люди. Я думаю, що десь близько п'ятнадцяти-двадцяти людей з е, улюбленцями прийшли. Он дехто навіть в кофтинках приніс собак. Їм ставлять чіп, е, за необхідності надають медичну допомогу. Ось у нас сидить собачка, яка чекає евакуації в клініку в Запоріжжя. Потім ми тварин або відпускаємо на місце відлову, або віддаємо опікунам.
Ви прийшли стерилізувати сюди тваринку вашу?
Так.
Хто у вас?
Е, У мене дівчинка, кішечка. Зараз таке время, е, ну, трудне і для нас, і для тварин, і фінансово.
Вакцинація безкоштовна.
Да, да, так. Щиро дякуємо. Дай Боже здоров'я, мирного неба, щоб, щоб все в нас було добре і в нашій Україні, і в нас.
Безкоштовне лікування, стерилізація та вакцинування тварин є завжди необхідним та обов'язковим, особлива стерилізація, яка стосується безпритульних тварин, адже вона є гуманною альтернативою присипанню та здатна привести до скорочення чисельної популяції. Дякуємо представникам руху UAnimals за важливу роботу, яка проводиться, та піклування про братів наших менших.